Привіт, друзі! Ви на каналі AdsTovarAI, і сьогодні у нас перший загальний огляд новенького MacBook Air на базі чіпа M три з діагоналлю п'ятнадцять дюймів. Якщо вам цікаво дізнатися більше, обов'язково пишіть у коментарях, і ми зробимо окреме відео, де розглянемо кожну фішку детально. А поки підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте подивимось, що це за яблуко таке і з чим його їдять. Знаєте, я сам користуюсь цим MacBook'ом уже кілька тижнів, і скажу чесно, враження неймовірні. Перше, що кидається в очі, це екран. Він великий, яскравий, п'ятнадцять дюймів, ідеальний розмір, якщо ви працюєте з відео, фото, текстами або просто любите мати трохи більше простору на екрані. Щодо ваги, він напрочуд легкий, особливо як на такий розмір. Близько півтора кілограма. Тепер до техніки. Всередині новий процесор Apple M три, створений за новим технологічним процесом, який дозволяє вмістити ще більше потужності на маленькому чіпі. Це означає, він працює швидше, споживає менше енергії, а отже, батарея тримає довше, і все просто літає. Для тих, хто раніше мав MacBook з процесором Intel або навіть з M один, різниця помітна одразу. Програми відкриваються миттєво, можна спокійно працювати з кількома задачами одночасно. І все це без шуму, бо в ньому немає вентилятора. Якщо порівнювати з попередніми моделями, скажімо, з тринадцятидюймовим MacBook Air на M два, цей виграє у розмірі екрана, але при цьому не втрачає свою фірмову повітряну легкість. А якщо брати MacBook Pro, то Air M три буде більш доступним, але при цьому дасть дуже схожий рівень продуктивності для звичайних задач. Цей ноутбук ідеально підійде для студентів, фрилансерів, маркетологів, дизайнерів та й загалом для всіх, хто хоче стильний, швидкий і надійний гаджет на кожен день. Отже, перші враження лише позитивні. MacBook Air M три на п'ятнадцять дюймів – це не просто оновлення, це впевнений крок уперед. Якщо цікаво дізнатись більше, наприклад, про відеомонтаж, ігри чи роботу з графікою на цьому ноуті, пишіть у коментарях. А поки не забудьте підписатися і підтримати лайком. Побачимось у наступному відео. До речі, мене часто запитують, а чи зручно з ним подорожувати? Так от, я особисто брав його у кілька поїздок, і це просто кайф. Він легко влазить у рюкзак, батареї вистачає на цілий день. Реально, я працював з ним у потягу, переглядав відео, трохи редагував фото і не шукав розетку годин десять. Це дуже виручає, особливо якщо працюєш не в офісі. Ще одна приємна штука – но звучання. Динаміки тут класні. Я не очікував від такого тонкого ноутбука такого чистого, об'ємного звуку. Музику слухати в саме задоволення, а відео з YouTube чи Netflix взагалі супер. І, до речі, клавіатура тут дуже зручна, тиха, м'яка, пальці просто танцюють по ній. О. Коротше кажучи, Apple знову зробили річ, яка просто працює. З першої хвилини і без зайвих налаштувань. Якщо хочеш комп'ютер, який буде надійним, стильним і продуктивним, MacBook Air M три на п'ятнадцять дюймів – реально сильний вибір.